Ну що, я сьогодні тут, на лісовому ставку. Ось, рибка вже, дав Бог, активна. Як бачите, і велика, і маленька. Сила, сила. Ну, вітер подує, і риба даже боїться. Ох, красавець, ох, красавець. Короп, ой, красавець, другий. Ох, красавець. О. А то що таке, короп теж, да? Цей апарат такий, коло кілограма. Сила, сила. Ну, як казав недавно, вийшов трохи тут все це почистити, щоб було красиво. Сонечко, як бачите, тут вже трохи буде краще світити на воду і прогрівати. Трохи очистив, просвітив. Сьогодні будемо працювати 28 березня 2025 рік. Так що так. Взяв трохи хліба, хотів подивитися заодно, чи активна рибка. Дав Бог, все акурат уже. Ох, красавець. Щас хліб буде атакувати, да? О, два там. Два великі. Ну, так що, такі то справи. Як бачите, рибка активна, активно кормиться, значить, можна вже годувати. Один раз на тиждень вже буду сюди носити їм їжу. Варити вдома каші, картоплю, таку друмну, яка в мене залишилась. І будемо кормити рибку. Що далі буде Арест, як завжди, свідок. Все контролює, все охороняє. Що, такі справи. Потім згодом покажу. Дасть Бог, то все почищу тут. Зроблю столик. Хотіло би собі бесідочку десь там. Ну, подивимося. Подивимося пізніше потім. <clears throat> Головне здоров'я і миру. Да, дай Боже. Якось так все. Йдемо працювати. Все, бути добру.
От там якийсь апарат був. Ой, був апарат серйозний. А осетр де, не знаю, не показується. Головне, що рибки нема мертвої, все добре перезимував ставок лісовий, сила. Слава Богу, все добре, все. Бути добру.